Останніми роками часто набуває популярності тепла підлога уже не під керамічну плитку, а інфрачервона підлога під ламінат. Дуже часто майстри стикаються з питанням про те, як правильно її змонтувати, як зробити так, аби вона справді гріла і щоб більше не було моментів по, по цій підлозі. Наскільки вона практична, економна і так далі і тому подібне. Монтується вона дуже просто, без жодних проблем і ускладнень. Вона в рулонах змотана. Ось ми її розмотали, розстригли на три ділянки. Оце перша ланка, друга ланка. І це третя гілка, яку потрібно буде вже з'єднати до терморегулятора. Ось як з'єднується вона. Стрижеться вона тільки в місцях, де зображена стрічка оця от, і показана схематично зображено ножниці. Тільки в цьому місці можна їх стригти. З'єднуються вони ось такими крабиками. Контакти. Зараз вам покажу, як вони виглядають. У мене вони ось, ось такі вони. Ось такі крабики. Їх в місці, де є контакти, зажимається і все. Сюди вставляється дріт. З цієї сторони також такий крабик і закладається дріт. Під'єднується вона послідовно, не паралельно. Усі стики, от в даному випадку, бачите, закінчення е, ленти цієї інфрачервоної, і вона закріплюється, заробляється з такою о, бітумною е, ізолентою. Ось такою. Зараз я вам покажу. Ось така бітумна ізолента. З'єднується вона послідовно. Сюди зайшов дріт, сюди зайшов, сюди вийшов. І так далі. Цей дріт інший, ну тут же ламінат ми постелили, то не будемо розбирати, але дріт пішов в, в цю ланку. Потім звідти ці два дрота будуть переходити на цю ланку. І звідси струм буде уже під'єднуватись клемою в, в ту стрічку і, і в цю. І звідси дроти два будуть йти до терморегулятора. Ось, дріт один і п'ять січення монолітний. Ось. Ось так це все працює. Будемо під'єднувати уже терморегулятор до цієї теплої підлоги. І якщо буде можливість, то покажу вам також. Але в загальному все дуже зрозуміло, дуже просто. Сюди від розетки струм зайшов.
Звідти перейшов на цю ланку. Тут струм, зараз секундочку. Струм пішов. І звідси зайшов в цю ланку. І тут вже він закінчується. Тому той стик ми заізолювали цією бітумною е, ізолентою. І всі стики, для того, щоб не було ураження струму, заробляються ось такими штуками. Ця не зароблена, ми її зараз замотаємо, заробимо. Ось так от, якось ось тут і ось тут. Ось так. Сподіваюсь, що я думаю, що це все дуже просто і всім практично це під силу зробити. Тут немає нічого складного. Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було чимось хоч трошки, але корисним. Все, пока.